Мені привезли байк. Всі ми пам'ятаємо, чим закінчилась історія в Лаосі, і я після цього не сідала за кермо. І мені реально страшно. <laughs> Мені реально страшно. Я прям хвилююсь, аби нічого не сталося. Я розумію, що все окей, тут дороги окей, але сам страх, який <laughs> скривається, мені не дає зараз сміливо взяти і просто поїхати. Але в будь-якому разі я зараз знаходжусь на острові, який просто неможливо дослідити без автівки, без мотобайку, тому в мене варіантів немає. Або ми досліджуємо, або ми не досліджуємо. Тому зараз збираюсь і буду пробувати керувати новим байком. Насправді це не скупі, яке я завжди керувала. Тому буде цікавий досвід. Я зараз спробую трошки ще заспокоїтися. Я сподіваюся, що все буде окей. І сьогодні будемо класно досліджувати острів, тому що насправді острів великий, дуже багато цікавих є видатних місць, куди варто заїхати. Дуже гарно виглядає на фото, тому в мене сьогодні вже, я прям зробила маршрут, щоб ви розуміли. Тому сьогодні має бути дуже гарно. Тому let's go досліджувати острів Бохоль, і я сподіваюся, він вразить своєю красою. Поїхали! Я жахливо виглядаю в цьому шоломі. А ще я їду 30 км на годину, тому мене ненавидять всі водії на дорогах. Але я поки що розігнатися на мотобайку не можу. Мені здається, що от-от і почнеться погана дорога. Не знаю, чому ці думки. А ще я не поснідала, я дуже голодна, аби якнайшвидше поїхати на локацію. Але у вас зараз 3 години ночі, а в мене почалось вже дослідження острову. Насправді я приїжджала в деякі місця, і острів виглядає супергарно. Він дуже зелений, дуже багато пальм. Прям поки що мені дуже подобається. Я на першу локацію насправді мала заїхати типу в найстародавнішу церкву, але я вам її не знімала насправді, тому що, ну, типу, там нічого особливого, <laughs> якщо чесно. Типу, відмітитись як найстаріша церква на Філіппінах окей, але знімати насправді там нічого. Ось так. Тому я доїдаю свою булочку, не робіть так, як я. І вирушаю на першу локацію.
Так, ну що ж, я на своїй першій локації чекаю. Ну, я наступне, до речі, оплатити це все дійство. Я приїхала, аби влаштувати собі невеличкий круїз. Цей круїз включає в себе в те, що ви на кораблі пливете по річці, яка знаходиться серед джунглів. Сюди ж в цю вартість входить повноцінний обід і філіппінські танці та пісні. Коротше, насправді мені здалося, що це максимально буде цікаво, тому я приїхала сюди. Це все буде тривати одну годину і коштує 1000 песо, це 720 гривень. Тому подивимось. Так, я пішла оплачувати.
Що, в нас закінчилась година нашого круїзу, і насправді це було дуже і дуже прикольно. По факту, там можна реально дуже смачно пообідати, там достатньо великий вибір, що можна обрати, хорошої їжі, потім там музиканти весь час вони грали. А також там була одна зупинка на танці, місцеві всі танцювали, потім закликали всіх, хто був на цьому круїзі, приєднатись. <laughs> Я спробувала, це було важко відверто, дуже гарні види. Прям вау, мені дуже сподобалось, тому якщо будете на острові Бохоль, обов'язково сюди завітайте, воно того варте.
Ну а після круїзу по річці я вирішила заїхати на міст Близнюків, який знаходиться буквально в 10 хвилинах їзди. Це одне з цих місць, яке дуже часто згадують в списках, що ж подивитись на острові Бохоль. І коли я приїхала, я побачила перед собою два довгі підвісні мости, які зроблені повністю з бамбука. Вони перекинуті через річку і виглядають, чесно кажучи, трошечки ненадійно, особливо коли бачиш, як вони розгойдуються від кожного кроку. Але насправді все безпечно. Конструкція посилена сталевими тросами, тож навіть якщо бамбук трішки скрипить, боятись абсолютно немає чого. Переходити міст – це, до речі, особливий квест. Він не статичний, а буквально живий. Коли ти йдеш, він погойдується в різні боки, особливо якщо перед тобою хтось стрибає чи бігає. Але найбільша фішка цього місця – це не сам міст, а панорама, яка відкривається з нього. Коли ти стоїш посередині, з двох боків бачиш густі джунглі, зелені пагорби і смарагдову річку. На іншому кінці мосту є кілька сувенірних лавок, де можна купити місцеві вироби та спробувати кокосове морозиво, яке тут дуже і дуже популярне. Це місце, куди варто заїхати дорогою, зробити кілька фото, трохи розважитись на цьому хиткому бамбуковому мосту і рухатись далі. Чи варто їхати сюди спеціально? Ну, скоріше, ні. Але якщо ти вже поруч, то чому б не додати трохи пригод у свою подорож? Наступна локація була знову по дорозі, і це той самий відомий ліс, який можна побачити в Інстаграмі або у відео про острів Бохоль. Це довга, ідеально рівна дорога, яка проходить крізь густий зелений тунель з дерев. Дерева, що саме цікаве, тут ростуть рівно, як під лінійку, і створюють ідеальну симетрію. Але є один нюанс. Цей тунель – це частина звичайнісінької дороги, і тут постійно їздять машини та байки, а ще працюють просто купу фотографів. Якщо чесно, то я очікувала щось трохи масштабніше, але в реальності це просто кілометр гарної дороги через щільний ліс.
Так, ну що ж, я приїхала на свою наступну локацію і маю невеличку підказку, чим я буду займатися.
Коротше кажучи, я приїхала дивитись на тарзієр, це найменша мавпочка в світі, яка відома тим, що вона супер маленька, але тим не менш в неї величезні очі, вона відома своїми стрибками, а ще тим, що може повернути голову на 180 градусів. І цю мавпочку можна подивитись саме тут, на острові Бохоль. Насправді я перших трьох вже побачила, і вони <laughs> супер маленькі, вони прям малюсінькі. Я намагалась спочатку зняти їх на камеру, але насправді безнадійно. Я взяла телефон, просто на максимум приблизила, і то я не знаю, чи там добре їх видно чи ні. Насправді дуже-дуже мило. А ще хотіла сказати, відзначити точніше, що мені подобається, що на острові Бохоль всі вхідні білети дають ось в такому форматі. Тобто зараз там мене відірвали вхідний квиток, але по факту в мене залишається ось така листівка. Тобто я вже на другій локації, другий раз мені дають ось таку листівочку. Це виглядає супер мило, і я можу залишити собі. Прям круто. Мені прям дуже подобається ця ідея.
Насправді заповідник невеликий і весь маршрут займає хвилин 20-30, і то від сили. Але цього абсолютно достатньо. Чесно кажучи, мені дуже сподобалося, що це не зоопарк, а саме природний заповідник, де тарсієрів не змушують позувати для туристів. Їх ніхто не турбує, вони живуть своїм спокійним нічним життям, і ми лише як наглядачі зазираємо в їхній світ. Якщо ти приїхав на острів Бохоль, це місце обов'язково варто відвідати. Побачити тарсієра наживо – це щось зовсім інше, ніж просто побачити їх на фото. Вони виглядають нереально, ніби прибульці з іншої планети. А ще їх настільки мало у світі, що відчуваєш, ніби познайомився з чимось дуже рідкісним і дуже особливим.
Я добралась на найпопулярнішу локацію на острові Бохоль. Мені взагалі здається, що цей острів знають саме по цій локації, тому я сьогодні приїхала до шоколадних холмів. Насправді, на запитання, як же вони утворились, придумали просто різні варіанти легенд та історій. Я для вас обрала всього дві і розкажу, аби відповісти на запитання, як утворились шоколадні холми. Перша легенда звучить так, що дуже-дуже давно на цьому острові жило два велетні, які посварились між собою. І цілими днями і ночами вони кидали камені та грудки землі в один в одного. В кінці кінців вони помирились, але як такий наслідок їхніх битв залишились тут шоколадні холми. Інша легенда, вона більш романтична, про велетня Арого, який закохався в смертну Дівчину. Вони були довгий період часу разом, щасливі, але в один день ця дівчина помирає. І велетень Арого настільки був в розпачі, що плакав днями і ночами, а його сльози проросли ось такі холми. Легенд насправді придумано достатньо багато, але це не відміняє той факт того, що сюди варто доїхати. Це як така візитна картка цього острова, одна із. І тут насправді є декілька варіантів, з чим ви можете зайнятися. По-перше, ви можете піднятися на оглядовий майданчик, як я, просто подивитись на ці холми. Це коштує тут всього 80 песо. Або, якщо ви прям захотіли екстрим, тут є різні варіанти, як можна провести час, і зіплайн, і велосипеди. Тому це просто коштує додаткову плату. Тому, якщо ви хочете, сюди можна приїхати і цим зайнятися. До речі, тут найвищий зіплайн, якщо зараз не помиляюсь, який є. Тому, якщо ви любите екстрим, вам точно є чим зайнятися. І ось таким гарненьким видом. Мені подобається. Лишається приблизно 5 локацій, які в мене там були по моєму попередньому плану, але насправді одну локацію я зараз встигну відвідати до заходу сонця, тому що туди їхати годину, а є 4 локації, які зовсім на іншій стороні острова, і я туди не встигну доїхати. Хоча в теорії я можу туди встигнути доїхати навіть до заходу сонця, але мені потім повертатись до міста <laughs> 2,5 години. 2,5. Я не готова сьогодні ні морально, ні фізично 2,5 години повертатись, бо я вже їду приблизно 2 години з зупинками, але я їду. Коротше, це дуже достатньо довго. Можливо, якщо я залишусь на острові трохи надовше, то є сенс просто перебратись на пожити в іншу частину острова, тоді є сенс відвідати ці локації. Але якщо я не встигну вам їх показати, я вам залишу їх в описі. Вони прям дуже класні і дуже, дуже топові. Тобто я собі їх залишу також в описі, якщо я не встигну цього разу, то наступного разу обов'язково їх подивлюсь. От, ну і все, вирушаю на останню свою локацію на сьогодні. Це буде водопад. Я сподіваюся встигну туди доїхати, бо він працює тільки до 5-ї, а мені їхати годинку. Тому якось так.
Насправді, хоч я і не планувала більше зупинок, але до заходу сонця залишалось ще трохи часу, тому я подумала, а чому б не додати ще плюс один такий бонус і поїхати на водопад. Він знаходився не так далеко від дороги, якою я поверталась в Тагбіларан, і я подумала, чому б ні. Дорога сюди вже була трохи віддаленішою, ніж основні туристичні місця, і чим ближче я під'їжджала, тим більше відчувала, що це місце не так розкручене, як основні пам'ятки Бохоля.
І я така після Лаосу, все, це була моя остання crazy історія. Більше я в це попадати не буду, більше ніяких дивних локацій, куди веде бездоріжжя. Також Аліна через 3 тижні. Щоб ви розуміли, я приїхала на водоспад, там, де взагалі немає туристів. Ні по дорозі я жодного туриста не побачила, ні тут жодної людини немає, щоб ви розуміли. Ну і в мене навіть зв'язок не ловить. Ну так просто поділилася інформацією. Але взагалі дуже класна локація, мені прям реально подобається.
Сам водоспад, він невисокий, але дуже атмосферний. Він спадає вниз із висоти близько 8 метрів і утворює природний басейн із бірюзовою водою, яка здається тут просто нереальною. Навколо густі джунглі, вологе повітря і навіть шум води здається тут іншим, більш глибоким, розслабляючим. Я там була абсолютно одна. Жодних натовпів туристів, жодного зайвого шуму, тільки природа і звук падаючої води. І знову ж таки, це не та локація, яка потрапляє у всі путівники, але точно варта відвідування. Якщо у тебе буде зайва годинка, раджу обов'язково сюди заїхати. Це той самий Бохоль, де немає натовпів туристів, де ти можеш просто зануритись у природу і забути абсолютно про все.
Всім привіт! Так, ну що ж, я забула вам розповісти ту інформацію, що я знову повернулася на острів Бохоль, точніше на острів Панглао. Просто ці два острова ніхто не розділяє, бо вони знаходяться поруч, вони з'єднані мостами, і всі говорять там Бохоль, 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 тому що Панглао острів рахується провінцією Бохоль. Ну, коротше, така трохи запутана історія, але тим не менш, насправді вони трохи різні. Бохоль, він набагато більший, він більш про природу, а от якраз острів Панглао – це про снорклінг, дайвінг, пляжі, дуже величезну кількість туристів. Я вже побувала насправді на 3 пляжах, не побачила прям супер чогось унікального. Як завжди, білі пляжі, білий пісочок, купу туристів. І на кожному кроці тобі щось пропонують. Чи то свіжий манго, чи то свіжий кокос. Коротше, не моє місце насправді. Я не скажу, що прям я в захваті, але тим не менше вирішила проїхатись по цьому острову, заглянути в пару локацій. Пляжі я вже побувала, зараз купила ось квиточок, щоб зайти в печеру, тому що в печері там є озеро, на яке можна подивитись. В цілому там можна поплавати, але я плавати не буду, я вам його покажу. Думаю, що це буде, сподіваюсь, точніше, це буде гарно, тому давайте разом на нього подивимось.
Настільки стало сумно дивитись на ідентичні білі пляжі, які насправді не відрізняються один від одного, що я вирішила заїхати на бджолину ферму, яка знаходиться на цьому ж острові, острові Панглао. І в цілому це достатньо відома локація, сюди багато хто заїжджає по одній простій причині: тут можна смачно пообідати, тому що всі продукти, які вирощуються на цій фермі, тут з них готують вам вечерю, обід, тут є ресторан, і тут ще виготовляють морозиво, хліб, і в цілому є лавка, куди ви можете зайти, придбати мед і різну продукцію.
And I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted.